Iveco випустить на ринок свій надпотужний акумуляторний електромобіль під власним брендом. Iveco HD BEV і Iveco HD FC оснащені електричною віссю, спільно розробленою та виготовленою компанією FPT Industrial, дочірнім брендом Iveco, який спеціалізується на силових агрегатах, акумуляторах від Proterra, а також паливними елементами і ключовими компонентами від Bosch. Ці електричні транспортні засоби засновані на платформі вантажівки Iveco S-Way, яка була спеціально переобладнана, щоб підтримувати технологію двигуна на паливних елементах і акумуляторах завдяки модульній архітектурі. Iveco HD BEV має запас ходу до 500 км. Він має загальну ємність батареї 738 кВт годину із зарядною потужністю до 350 кВт і вийде на європейський ринок в останньому кварталі 2023 року. А Iveco HD FC може похвалитись запасом ходу до 800 км. Завдяки швидкому часу заправки менше ніж за 20 хвилин. Це ідеальне рішення для далеких поїздок у важких комерційних перевезеннях. Він може вмістити 70 кг корисної енергії H2 при тиску 700 бар. Перші одиниці Iveco HD FC будуть доставлені до Франції, Швейцарії та Німеччини наприкінці 2023 року. Нагадаю, що MAN створює вантажівку із запасом ходу до 1000 км. Більше можете дізнатись по посиланню.